Це були типу барабани, хто не зрозумів. Ну, якщо що, я зараз ще раз і накладу звук. Сьогодні у нас з вами мега крінж, якого ми ще не проходили в своєму житті. Ну, я не проходила, ви, можливо. Сьогодні ми будемо грати в Dress to Impress.
Huh?
Попередження. А, вчора я, значить, вперше в своєму житті зареєструвалася в Roblox. Я навіть не знала, що це гра в Roblox. Давайте так, я просто спочатку шукала Dress to Impress. Ну, так воно бути вже не молодухой. А?
Ew, this is so cringe. Guilty.
Коротше, ім'я я собі, звісно, вигадала, ну таке. А, там ще сказали не використовувати своє, своє ім'я. Не використовувати. Я така, окей. <laughs> І вчора я зайшла в цю Dress to Impress і... Е... Спочатку у мене була паніка, тому що я не могла зрозуміти, що мені треба робити. І я подумала, ні, ну все, ну я не буду завтра це знімати, тому що я не розумію взагалі нічого, абсолютно, я не можу нічого зробити. Потім я зібралася з думками і зайшла, да, і все, я зрозуміла приблизно, що к чому, навірно, є. Все, я закінчила з цим. Господи. О, ми зараз будемо дивитися, як вони тут ходять. Клас. О. Єр. А куди вони? А, на концерт. Ну так, ну, ну, блін. Ви що там? Ви збираєтесь там виступати? Я не розумію. Нет. Один. Ви там не виступати повинні. М-м, м-м. О, є, girl. О, клас! <gasps> Ну, да. Ну, чотири хай будуть. Подожди, а стоп, концерт outfit. Це типа вони йдуть на концерт, чи вони виступають? Я таки не зрозумію. Ну, коротше, ми будемо розуміти, що вони йдуть на концерт. Girl. Ні, ну там, ну... Ні, іди, іди. Хоча, ладно. Так, хто переможець? Ну, ну, пофіг, ладно. А, а! Стоп, а що, що з... Ай. Я просто в тьотечки була. Вибачаюсь, трошечки, трошечки не так якось стало. Насправді тут я... О, тут можна пригати. Я хочу туди попригати. О! А! What the fuck? Можна...
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass off.
Це ж, це що вообще? Я не понимаю. Стоп. Стоп, мені треба вдягнути. Я не понимаю, я не понимаю. Якийсь, якийсь працівник, але працівник чого, я таки не розумію. Що це за... Е, так, яка у нас буде шкіра? О, ні. Пішли, пішли отсюда, пішли, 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 пішли. А-а-а! Так, е, обличчя, обличчя, обличчя. Стоп, girl, куди ти йдеш? О, тут можна щось повибирати. Так, окей. Ну, це явно не працівник чогось. Клас. Оу. Оу, girl! Оу. Клас. Оу, оу, є.
Oh,
Берем, ідем, ідем! Стоп. Волосся, волосечко, давай, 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 пошла, пошла. Так, працівник, працівник, господи, ну треба, мабуть, зібраними якимись волосами бути. Ти. А, а, м, ні. Так, ш... Oh, yeah, girl. Я знаю, це буде офісна сирена, чи як вона там називається. Треба юбочку, юбочку, юбочку. Да куди йдеш? Ёб твою налево, давай. Шагай. Блін. Стоп. Ах, іди. V I P room. V I P room. Так, а... А... А, oh, yeah! Стоп, а юбка, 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 юбка. О, це що таке? Стоп, повернись, повернись нафіг. А чо воно так... Так, я знаю, тут, тут треба зніматися. Тут треба зніматися, оце що? Ёб твою мать, нет. Ну, хай буде така, але це мені щось колір не подобається. А можна... Блін. Куда? Теж хай буде чорна, господи, іди вже отсюда. О, girl! І slay! Стоп, а взуття, взуття, взуття. Да бляха, отойдіть, отойдіть, дури. Що це таке? Щось таке і теж чорне, чорне, чорне. Це лабутени? Вау! Oh, yeah, girl! О, окуляри! А як мені їх? Я не бачу, я не бачу, я не бачу, я не бачу, я не бачу. О, тут якісь такі уть. Теж чорненькі. А ну, повернись, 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 зайчик. Стоп, треба, треба прикраси, треба прикраси. Я не знаю, ну, що це за... Вдруг це, я не знаю, працівник, я не знаю. Е, ну, типу, <laughs> я не знаю, хто. Е, вдруг це якийсь прораб. Так, ой, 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 це треба прибрати. Сумочку, давай сумочку.
Hello.
А чого ти так одіта? Це, значить, я не так якось, да, одягаюсь? Ой, а що ти, куди ти лізеш, ползеш? А ну, уйди. Сумочку, сумочку. Оу, yeah. <gasps> Slay. А що це за грошики? Їх треба, типу, собирати? Бемсь. А що, і що вони дають? Один долар. У нас є один долар. Ще один долар. А, у нас тут багато грошей вже. Це я вчора, мабуть, ще побігала, да? Офигеть. Ноготочечки. Oh, yeah. Ой, я нічого не бачу, чесно кажучи. Можна якось? Давай, давай червоненькі такі. Отакі, о- отакі червоненькі. У, клас! Все, іди отсюда. Побігли. А, а як вони одягаються? Давайте подивимося. О, там золота! Уйди, уйди, я хочу її собрати. Уйди. Золота ця. О! Це я за грошима, бачите, як бігаю. сімнадцять. А що це? А чому вона так одягнута? Блін, аби ще я розуміла, що це за працівник, блін, вони якось всі по-іншому одягнуті. <laughs> Е, Я на роботу тільки так би ходила. У, girl. А що це за V I P room? Туди можна піти? Girl.
Та все, я поняла, що в мене грошей немає. Ну, я просто, я чмо тут. Я в цій грі чмо, у мене немає грошей. О, а чого ти так преш? А чого не всі в штанах? Що ти з тобою? Нормально? Все ок. Блін, slay. Мені не подобається, ні, я не буду ставити зірочки, ні. Що це за- хто, який це працівник? Стоп, мені треба подивитися, що це за працівник. Роздрібна торгівля. Я, ну, вообще без поняття, що це. Угу. О, точно, точно, поза, поза. Оце, оце ж мені подобалось. Нормально, нормально, сам нормальна поза. Oh, yeah, girl. О, ой. Іди отсюда. Girl, що це таке? Нет, це вообще, це... Нет, іди отсюда, пожалуйста. Це... Іди отсюда. Ладно. О, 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 а чого тебе... Що? О. Ну, блин, ладно, ну так поставлю. Не знаю, щось, щось... Моя сама лучша, чесно кажучи. Моя...
What the fuck, man?
Це ужас якийсь. Це якийсь ужас, ні. Так на роботу не ходять. Ну хто, куди ти на таку, на яку роботу ти так підеш, ти мені скажи. А, я бачу new model, ти ще не прошарена. Я тут, конечно, со вчорашнього дня, я вже, <laughs> я вже знаю, як тут. Я знаю. Боже, боже. Господи, ця перемога.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Ця перемога, цей смак перемоги. Як ми це зробили? Просто... Я, я вам чесно кажу, я до цього взагалі ні разу не грала. Ну, типу, я вчора зареєструвалася і така, ну, ну, навірно, не буду це знімати, тому що я не можу розібратися. А тут, ого! Ми ще так швидко це все зробили, офігеть. О, там можна пройти туди. А що там таке? А там можна зайти? О, о, о! Подожди, а там можна піти туди? <gasps> Вау, а я можу просто уйти в закат? Ну, ну мене просто задр... Ой, я не подивилась, що нам треба буде одягатись. Я не под... Ні, я не are you ready? Вообще не ready. Я не розумію, куди... А куди це треба одягатись? Хоча б зачіску зробимо. Я не розумію, куди це. Що це за зачіска така? Ні. Я не розумію. Давай якусь просто звичайну якусь нормальну зачіску, бо я просто не розумію, куди це... Мені подобається більш темні, темне волосся. Виходь. А чого ти таку саму, як у мене зробила? Ти офігела? Пішла отсюда, дура. О, <gasps> який у тебе гар... Ні, я хочу таке, як у неї волосся. <gasps> О! Як ви одягаєтесь? Це якийсь спортик?
Куда ви всі одеваетесь? Я не понимаю. О, а чого в сукнях? М, є. Куда ти? А чого ти така синя? Ти, ти вже синя, зайчик, ну. Вибач, я за тобою трошки повторила. Оу, а що це таке? Ні, ну боже. Брат, брат. Я хочу такі. Ер. <gasps> Точно, і та оцей топік точно теж в'язаний. Де вона тут? Отак. Яка ти гарна. Навірно. Я так і в житті одягаюсь, просто не розумію, куди. Ем, прикраси, може, якісь так. У, галстучек. Що тут є? Може, таку якусь пов'язочку? Що це? Тоже беленьку таку. О, давай. Іди сюди. Нічого не видно, але. Оу, slay girl. Це, знаєте, це, мабуть, просто мимо. Вони всі такі на спортик якийсь, ще щось. Я така: піду отак. Я так при- приблизно так я і ходила на фізкультуру, якщо чесно. Ні, ну вони теж якось по-странному одягнуті, чесно кажучи. So. А, ми сразу? А! Girl, давай, давай, давай. Нашу улюблену позу. У, ко- давай, давай, давай. От, уф, а що це таке? О, у! Slay. Мені взагалі не подобається образ, чесно кажучи. У! Пау! Пау! Оу! Все, йди. А чо? Чую дві? Ні, мені не подобається. Я навіть не розумію, куди це, тому мені навіть. е, м, Ідіть отсюда вже, давайте. Для чого вони? <gasps> Ice Spice?
Think you the shit, bitch? You not even the fault.
У, ну, давай, давай, хоч комусь там.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass.
Ну, що ти робила? Це та, за якою ми повторили. Ну, м, ладно, чисто, чисто із-за солідарності, що ти мені підсказала цю причосочку. Дякую. О, у! Господи, боже, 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 боже. <gasps> Ми на другому місці! Пішли, пішли поплаваємо. З подружкою, з подружкою. Пішли з подружкою поплаваємо. А куди? Що ти? Оу! Угу. Моя подружка ушла. О, подружечка! Як ти там? Period! Угу. Хто, хто? Це місячний хто? Так, ну поки що я не розумію, що тут треба робити, так що. Я знову без поняття. Які зачіски милі. Все, вставай, пошли. <gasps> Пошли. Куди ми собираємося всі? Так, треба подивитися, що вони одягають. Sailor Moon! Ти реально Sailor Moon. Ти Sailor Moon? Fuck, yeah. Якщо до місяця там нам десь, то, блін, там холодно, треба щось таке, мабуть, одягнути. <laughs> Е, о, оце теж одягнемо. О, о! О, ніфіга собі. На ній є колготки?
Біленькі, хочу біленькі. Я думала, вони будуть більш прозорі. Давай таке. Тільки чорні. Ні, отаке. Тільки чорне.
Ugh, brother, ugh.
<gasps> Яке в тебе обличчя дивне. Ти, ти на, ти що? Мені взагалі, чесно кажучи, щось не подобається, але... Та нехай буде. Просто грошики пособираю. Хай вони там щось бігають, суетяться. Мені нравиться, як воно горить. <gasps> Ні, стоп! Ану, ану, де ці... О, колготи ці знімаємо. Оце я хочу зараз. Тут я побачила отакі. О, я! Так, тільки за мною ніхто не повторяйте, будь ласка. Я тут, ну, реально постаралась уже зі своїм образом. Блін, мені подобається, що там Sailor Moon бігає. <coughs> Блін, це, це мільярд, це сяди, зайчик. Клас! Slay! Ти зробила цей день. Ту-ту. О, я йду. У, ну це щось дуже погано насправді. У. Юля Тимошенко! Юля Тимошенко!
С- е, Как її, как її прізвище? Короче.
Блін! Може пограти в Roblox і зробити Юлю Тимошенко? Може вона десь прокатить, хоч десь. <laughs> Це точно Юля Тимошенко була. У мене просто якийсь фетиш на неї, я не знаю, що мені в ній подобається. Подобається. Ти в школу собралась? Що це таке? О, я там оцінку не поставила на Юлю. Ні, мені це не подобається. На Юлю треба було стати. Уберись. Оу! Оу! Ну це щось з місяцем схоже, тому я поставлю отак. З місяцем щось схоже, але я не вообще суть не поняла. Така вона, і не прошиленка чуть-чуть. <gasps> Ну, Sailor Moon, да. Согласна, Sailor Moon тут просто, просто отпад. Сколько мы получили баллов? Так. О, ми не, ми не на останньому. Ми на четвертому місці, ми майже... <laughs> Мама is always here. п'ятдесят чотири це номер з міста Суми, якщо що. Ким ми будемо? Що ми будемо робити? Happy! Е, це повинно бути багато грошей у мене. Обличчя. Ми, ми повинні бути супер багатими, я думаю. Щоб бути happy, треба бути... Ух, багатими. А є якісь обличчя? Воу, у нас пірсинг, давайте будемо. Ми ж happy, у нас пірсинг є. Що ти жовта? Блін, ти болієш, вибач. Не хотіла тебе, ну, розстраювати. О, вау! О, я хочу з таким волоссям щось попробувати зробити. Хай буде, хай буде. Дуже прикольно. Пошли. Якби я була happy, я б ходила б, чесно кажучи, полугола, тому щось, наверное, отаке можна одягнути. О, я хочу отаке, реально. Хай буде в леопардіку. Чому, якщо б я була happy, то я б ходила, ну, просто в леопардовій е, цій розкраски. У!
Вау! Це хорош, хорош! У, непогано. Отаке щось, подвісочку, отаку золото, золото треба правильно. Так, а ну повернись, повернись, повернись. Ну от, отака я happy, отака я happy. Може реально якусь накидочку, щось типа... Щось типа... Нет. Де ти кота взяла? Ладно. Вау, ми перші! О, о, о! У. Давай, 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 давай. Ук, ук. Давай, давай, оце. Yes. У! У! Давай ще щось. О! Що це? Не позорься, зайчик, іди отсюда. Ну, це понятно, ти... Ти хорошо, ти заслеїла. А ну, тут що, пише в чаті? Я б тобі поставлю отак. Ну, блін, мені трошки не дуже подобається, але slay. А хто кому slay написав? Мені? <laughs> Мені? Ні, мені взагалі не подобається зайчик. Просто бредятина якась. Єлена Кристина Лебідь. Це вона, ну... Ні, ти ди, мені не подобається. Блін, а для тебе це... Ну ладно, три поставлю. Для тебе це щастя бути з котиком. Все супер. А! Де ми? На якому місці? Ви мене опустили? Я вас? Ви бачите, як я виглядаю? Е, оце так happy виглядає. Дивіться, отак happy виглядає. Отак людина happy виглядає. Що ви? Сучки. Нас ці сучки затравили, але ми виглядали дуже класно. Геймер? Ну, от я як зараз, як геймер, я отак от в штанішках сижу, я так і буду себе. Я от отак, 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 як я сижу, я так і буду себе створювати. Так, волосечко, волосечко у мене зібране. Я хочу, ну, хай буде красивенько зібране. Колір, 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 колір. А, ну да, це ж був колір. Темненький отакий. Це щось взагалі не темненький. Короче, іди в сраку. Не трошки не схоже на мене. Схоже на мене? Ні. Оце буду я, оце буду я, мені все одно, це буду я. Так, я сижу в таких м'яких штанах, тому ми будемо такі щось і робити. Так, так, ладно, щось отаке, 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 отаке. Зайчики, мені нічого не подобається. Це якась, ну, бредятина, чесно кажучи. Я щас умру. Отак, от, отаку, отаку, отаку і теж отаку. О! Блін, який жах. Схоже трошки. Господи, господи, я хотіла взяти ще навушнички. Давай, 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 давай. Оп! Хух! <laughs> Це якийсь треш. Чому знову я перший йду? Чому?
Ми програли. Ну, я відчуваю себе лохом, це правда тепер, да. Ну, непогано. Така японська гейм... А що у тебе? Ну, трошки схоже на геймершу, добре. <laughs> Мій outfit вообще просто провал, чесно. І куди ти така гейм... геймерша підеш, ти мені скажи? В що ти грати собралась? В Майнкрафт? Ну да, це може бути. <laughs> Мені подобається, що я невеликі оціночки ставлю. О, ми, не, ми, на, ми на п'ятому місці, нічого собі. Що можу сказати, пограла непогано. Мені дуже сподобалось. Чесно, ну... Не думала, що це буде настільки весело і цікаво. Наступного разу треба, знаєте, буде як грати. <laughs> Наступного разу я вже придумала, що я буду наступний раз грати, знімати це. Я вас навіть не питала. Треба буде створювати українських селеб. Селеб! Просто Юля Тимошенко. Українська селебриті, що? Ні? Мені все дуже сподобалось, не знаю, чи вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, вподобайку. І напишіть якийсь коментар. Е, чомусь каже, що треба більше семи слів писати. Ну, навірно, правда, я не знаю. Ставте лайк, підписуйтесь.